Добрий день, дорогі малята! Сьогодні буду з вами я, вихователь дитячого закладу сімдесят три Мірвода Тамара Борисівна. Сьогодні у нас буде серйозна і в той же час дуже важлива тема – державні символи України. Що таке слово саме означає державні? Держава – це наша країна. Ви знаєте, що називається вона Україна. Що за слово символи? Символи – це значить значки, знаки або якісь предмети, які означають приналежність до нашої країни. Таким чином, зараз ми з вами ознайомимось з державними символами України. Це прапор, гімн і герб України. Але почнемо спочатку. Розгляньте, будь ласка, картинку, яку появиться зараз у вас на екрані. Бачимо, на цій картинці зображене золотисте красиве поле. Це дозріває пшениця або жито. Якого кольору? Жовтого кольору. Стигла пшениця жовтого кольору. Над полем височіє блакитне небо. Розглянули. А тепер скажіть мені, будь ласка, десь ви зустрічали такі кольори? Так, це колір нашого прапора, або по-другому можна сказати стяг України. Ви бачите, нижня частина – це жовтий колір, і ми вже з вами сказали, означає золотисті поля пшениці, кукурудзи, соняху, рапсу. При дозріванні вони мають жовтий колір. Наша країна дуже багата зерновими культурами, тому нашу країну завжди називали житницею всього світу. Верхня частина прапора голубого або синього кольору, звичайно, означає прозоре мирне небо над головою. Ви дуже часто зустрічаєте такі символи. Зараз вони намальовані на будинках, на, на парканах, а також розвіваються прапори на ваших будинках, машинах, державних установах. Подивіться, будь ласка, навіть в мене сьогодні прикріплений значок, який теж, це сердечко, але воно теж в мене двох кольорів, жовто-блакитного. Це асоціація з прапором України, який дуже дорогий як для мене, так і для всіх людей, які живуть в Україні. Я вам пропоную зробити свій маленький прапорець. Для цього ви візьмете олівці, фломастери або фарби і замалюєте прапорець, а потім свої малюнки виставите нам на сайті, щоб ми подивилися, в кого краще. Це буде ваш особистий прапорець, який ви зможете прикріпити або собі на одяг, або поставити в себе на столі. Слідуючий символ України – це гімн України. Що означає слово гімн? Гімн – це основна пісня або мелодія, яка представляє нашу країну. Зараз я вам почитаю вірш, слова гімну України, і ви зрозумієте, що там сказано. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на полі. Запануємо й ми, браття, у своїй сторонці. Гімн України звучить на всіх святах, на парадах, на, на святкових міроприємствах, які проводять наші державні установи. Коли звучить пісня «Гімн України», всі, і дорослі, і маленькі, повинні піднятися, покласти праву руку на протилежне нагруддя і послухати уважно цю мелодію. Слухаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн України – це пісня, яка піднімає настрій, яка призиває нас гордитися своєю країною, своїм народом, говорить про нас як миролюбиву країну, які любимо свободу, мир і незалежні від других народів. Ви повинні запам'ятати, що цю пісню завжди треба слухати стоя, де б ви не знаходились, і, звичайно, гордитися своєю країною. Слідуючий символ України – це герб України. Розгляньте його, будь ласка. Ви бачите, цей знак знаходиться теж на фоні жовто-блакитному. Це фон нашого прапору. Ми вже з вами про це говорили. Жовто-блакитний. Якісь значки, е, переплетені лінії золотистого кольору. Але це не просто переплетені лінії. Тут зашифроване дуже велике значне слово. Ви трошки пізніше починете, будете читати, ви його прочитаєте. Означає слово перша буква В, друга буква О, третя буква Л і четверта буква Я. Зашифровано слово воля або свобода. А ще цей знак означає три єднання. Ви бачите, три зубець ми його називаємо, три вертикальні зубчики, які означають волю, мужність і свободу. А мені цей знак дуже нагадує нашу сім'ю. Це родина, тато, дитина і мама. Розгляньте, будь ласка, картинку, яку ми зараз вам виставимо на сайті, і ви зрозумієте, чому саме такий вигляд має наш герб. Побачили. Долоні мами і тата з'єднані в вигляді сердечка, іначе воно оберігає всю сім'ю, дружну, миролюбиву, де є і тато, і мама, і дитина. Таким чином, ми сьогодні з вами познайомилися з державними символами України – прапор, герб і гімн України. Ви можете запитати, а для чого взагалі це все було придумано кимось? Представте собі, що ви десь гуляєтесь на майданчику, підходить до вас дівчинка, і ви не знаєте, розмовляє якоюсь іншою мовою. Але вона тримає в руці якийсь прапорець, або в неї, як і в мене, висить якийсь значок.
І ви зрозумієте, що ця дівчинка відноситься до другої країни, до Америки, а може, це з країни Японія. І якщо ви побачите якогось хлопчика, у якого на грудях буде знак такий, як в мене, або в руках він буде тримати прапорець жовто-блакитного кольору, ви зрозумієте, що це українець. На цьому наше заняття закінчилось. Дякую вам за увагу. Може, у вас до мене будуть якісь запитання або пропозиції. Сподобалось вам заняття наше? І що нового ви дізналися з наших розмов?